Ви знаєте, куди я зараз їду? Їду в водоканал. Тому що потрібно на нас переписати договір. І крім того, як ми купували вже той будинок, то попередній власник повів нас там, де є лічильник на воду, і сказав, що недавно поміняли лічильник на воду, але є перед лічильником вхід і після лічильника. І там, де той вхід перед лічильником, коли міняли той лічильник, зірвали той кран вхідний. Я думаю, що ми, наприклад, миємося в душі, мало того, що напор маленький, ну то ще й ні з того, ні з сього <laughs> ти миєшся в душі, а вода пропала. Виявляється, що я, наприклад, милася в душі, а Петро спустив унітаз, воду. І все, і в мене нема води. Зразу пропала. Нема ні зверху в тій лійці, ні в крані. Знаєте, буває так, що є така лійка, що як тако піднімається той, щоб на душ пішло. Буває так, що там нема напору, і з лійки на кран переходить. А то навіть з крану зникла вода. Я така стою, п'ять хвилин, нема води. Поки не набралася повно, повний бачок в унітазі, води не було. А вода там набиралась помаленьку, тому що маленький напор. Цілий цирк. Я їду, щоб сказати їм, що така ситуація і що вони скажуть. Буду вас потім повідомляти, що до чого. Дурдом. Так, ну що ж, була я там. Значить, по-перше, принесла їм нотаріальний акт і принесла їм ten, називається протокол odbioru mieszkania. Тобто, <coughs> ще кашляю, бачите? <coughs> Тобто, протокол, що коли вони нам віддавали вже будинок, то там є повністю написано лічильник номер такий-то на воду, лічильник номер такий-то на газ і так далі. І всі оті, от, що позалишалося. Е, принесла я їм ті документи, щоб вони на нас переписали е, воду. Е, вони воду переписали. І я одразу пішла до начальника, е, тому що кажу так, нам попередній власник сказав, що той кран зірвали, але сказали, що на другий день прийдуть і все відновлять, поміняють. Пройшло вже десять днів, ніхто не прийшов, ну ми якось мучимося трохи, якось там миємося, стараємося <laughs> під час того, як я приймаю душ, стараємося не спускати бачок.
Якось миємося. Але мене таке не влаштовує, розумієте? Тому що, ну, ну самі розумієте, що таке нема напору. Я, наприклад, мию посуду, Петро вже в душі не може помитися і так далі. Він сказав, добре, взяв номер телефону і сказав, завтра після обіду задзвонять, тому що я, я попередила, що я на роботі до обіду. Ну і побачимо, чи вони задзвонять, чи приїдуть, чи щось будуть робити, ну тому що ну, так не може бути. Я фактично зголосила аварію, у мене нема води. Ну що то, я не вважаю, що такий от напор, така цівочка, що то нормальний напор. Будемо бачити. Зараз приїхала е, собі замовити окуляри, тому що у мене окуляри вже три роки, вони трошки вже за мені замалі. Ну і та оправа розболталася, так що треба нову. І скажу вам, скільки мої окуляри будуть коштувати, щоб ви більш-менш орієнтувалися, які ціни на окуляри в Польщі. Дивіться, яке прикольне небо. Таке темне-темне. А тут таке рожевеньке, клас. Так, в нашій машині відбивається небо, бачите? Рожевеньке. Клас.
Дивіться, я плаваю. Водичка. Одним словом, були тільки що майстри, тому що коли міняли, не знаю, чи я в попередніх фільмах вам показувала чи ні, коли міняли оцей лічильник на воду, який тут відкривається, або коли міняли лічильник на воду, то оцей кран зірвали, це вже новий тільки що поставили. А був без оцієї болванки і був зірваний кран. І бачите, під, підіпхали ще й камінням тут, щоб воно стояло. Це, одним словом, одна бригада ставить лічильники, друга бригада ремонтує після них поломки. Вони поламали той кран. Після того почав бути напор дуже малий. Напор води. Ну і ці прийшли, поміняли кран, напор води став ще менший. І тепер ми сидимо без води до завтра. Дивіться. Ви не дивіться, що така ванна, бо це технічна ванна. Дивіться. Ой, став більший, ура! А ні, то він на початку, а потім менший стає. Ну, але нічого, хоч якийсь є. О! Слухайте, пішла трошки вода, краще. Хм. Може, вони щось там просто не докрутили? Ну, не знаю, тільки що взагалі не текло води, зараз тече. Я хотіла вам зняти, пожалітися, але бачите, тече. Клас. Хо-хо. Іду наверх, подивлюся, тече. Бо наверху взагалі тільки що не текло. Так, прийшла до кухні, а ну. О, йолки-палки, яка коричнева вода. Але більше напор, ніж був. Був дуже маленький. А ні, це холодна вода. Це холодна. А це тепла. Та ні, більше.
Хм. Ну, не знаю, що тепер вони завтра приїдуть, будуть рити всю землю. Хіба треба так зараз піти, подивитися, як спущу унітаз, чи не пропаде вода. Іду. Так, іду наверх. Зараз включу тут воду. Наверху. Ні, якийсь більший напор. Так. Душ працює. А ну, спускаю унітаз. І душ зараз має пропасти. Не пропав, клас. Вони зробили. Щось зробили, супер. Ну все, я рада. Слухайте, я щаслива. Воду зробили, ну й добре. Е, зараз розповім вам, бо я обіцяла, не мала ніяк часу. Обіцяла вам сказати, що сталося. Бо показувала вам ті чотири дошки. Чекайте, бо щось погано видно. О, зараз ліпше, камера була брудна. Е, значить, дивіться, я вам показувала, так, ті чотири дошки. Хто не бачив, то подивіться, я там в одному фільмі показувала, що обламали чотири дошки нам зверху. Е, одним словом, що сталося? А сталося таке, що мені запропонували поміняти наш котел вугільний на пелети. Такі, не знаю, як то, ну такі от гранулки дерев'яні. На німецький такий котел, який, наприклад, засипаєш ті пелети, ну так, раз на три дні, але самі упаковки набагато легше, нема того бруду, нема того чорної сажі і так далі. Там треба його теж якось чистити раз в тиждень, але коли ти чистиш, то нема такої сажі сильної чорної. Ну і вони мені запропонували, що вони мені той котел поставлять. І крім того, в зв'язку з тим, що я не перевищую по своїй зарплаті поріг, то на мене напишуть таку заяву і зроблять нам, так якби повернуть ще якусь частину. Наприклад, ми потратимо сто тисяч злотих, вони повертають сорок тисяч. Потратимо сто двадцять, шістдесят. Ну, ні, трошки менше. Біля сорока відсотків вони повертають. Ну, я думаю, добре, вони мені таке запропонували, то я думаю, прийдіть, подивіться. Вони приїхали і кажуть, що <clears throat> ми можемо вам утеплити будинок і можемо поставити той котел. І тоді ви в ту програму вписуєтесь. Добре. Ну, якщо сорок відсотків вертають, ну то добре. Вони кажуть, але нам треба все поміряти. Вони пішли всю хату обміряли, і нам треба ще стрих поміряти, бо хочуть утепляти ще е, дах.
І залізли на стрих. Ну і тут, от, бачите, тут кінчається хата, то по цьому можна на стриху ходити. А вони полізли вище. Верніше, далі пішли. Зараз покажу. Отут, бачите? Отут кінчилась хата, ну то по цьому можна ходити спокійно, бо ясно, що потолок не провалиться. А вони, придурки, пішли далі. І по балкону. Не покажу по балкону. Над балконом отака криша просто була забита дошками, щоб туди не попадало повітря. І вони там стали, я бачу, там якась антена стоїть. І один з них провалився, але затримався якось там. Одним словом, чи та за ту антенну він зачепився і затримався, не знаю. Но він провалився сюди, повис, другий <coughs> підбіг, його лапав. <coughs> Вибачай, що я кашляю, бо я ще хвора. І от таке от, він чуть не забився. А тут можна було, наприклад, звідтам, якщо впасти, от сюди, от, то можна звалитися на край перила і туди перевалитися і впасти. А то високо. Я не знаю, що би то було. Одним словом, я дістала такий стрес. Я думаю, що би то було, якби він впав, ну ладно, навіть якби просто на балкон впав і зламав собі руку або ногу. Ну то ж завал. Але добре, що ми маємо таку страховку, що якщо на території, нашій території, або в будинку, або на нашій території щось станеться, то е, страховка виплачує якусь суму на лікування, там, чи двадцять тисяч злотих, щось таке. Я думаю, ну хоча б якесь відшкодування було б. Бо ви розумієте, який це був би жах, якби на нашій території <laughs> хтось зламав ногу чи руку і так далі. Причому ми ще не маємо з ними ніякого договору. Ми, він тільки ходив, міряв. І отаке сталося. Одним словом, зробив нам стрес. І він каже, а я кажу, а що тепер, хто тепер ці дошки заб'є? Ви розумієте, зараз мій чоловік прийде і скаже, ну що це ви наробили? І він, ну давайте я заб'ю, я кажу, не треба, йдіть вже, то що зараз впадете, мені того не треба. А він <laughs> сам настрашився. Ну, бо розумієте, якби він впав, то був би цирк. Одним словом, потім я їм позвонила, сказала, що ми не хочемо їхніх послуг. Я собі думаю так, якщо воно з першого, з першої секунди пішло недобре, то нащо мені тих проблем? Значить, воно далі піде недобре. А потім е, я вийшла на їхню сторінку І почитала відгуки про їхню фірму. Виявилося, що ця фірма безвідповідальна, що там дуже багато людей пишуть, що вони подали, по-перше, ту заявку на відшкодування, щось там неправильно заповнили, якісь графи. Люди відшкодування не отримали, а вже заплатили, їм же за роботу спочатку треба заплатити, а через місяць-два приходить то відшкодування. Вони роботу зробили, а відшкодування їм відмовили. Уявіть собі, які люди розчаровані. І е, другі писали, що вони безвідповідальні, тому що е, привезли котел, поставили і сказали, завтра прийдуть, замонтують, а прийшли через два місяці. А люди сиділи без котла, а вони не могли ніяк ні дозвонитися до них, ніяк. Одним словом, дуже добре, <laughs> що так сталося. В мене зразу відбило охоту на їхню фірму. Отаке то в нас діється зараз.
Що там? От що там. Багато пооблітало з труби сміття. Вона давно не чистилася, знаєш. Вона поржавіла.
Угу.
І мені, я знаю, що треба. Палку треба де її взяти.
Угу. Ой, йолки, скільки там нальоту. Ого. Нічого собі. А чого ж він не чистив її? А може її поміняти треба на нову? Але ні, вже будемо котел робити новий. Ага, отам он. Ясно.
Я там далеко просто не можу сягнути.
О, ти лижну палку знайшов, чи що це?
Така для ходьби чи що?
А, для скандинавської ходьби. Придумав. Ну правильно, знаєш чому? Тому що він не взяв собі довгу палку, така, що досягала до кінця. І тому так сталося.
Ой, я там.
Що там? Ви знаєте, ми тепер на день виключаємо котел повністю. Ой. Приходимо вечором і включаємо. І так економиться вугілля. А то зараз тепло, і дім настільки за ніч прогрівається, що він тримає цілий день. Зараз подивлюсь, скільки там вугілля за ніч пішло. Ну, трошки пішло, але не так багато. Так з мішочок пішов за ніч. Я то не за ніч, то за вчора і позавчора.
Добре. На-ка потримай.
Ой, я вся чорна, слухай.
Е.
Що тобі подати?
Якщо я то викину, то воно впаде просто сюди, ну ні?
Напевно, ну.
А ну дай тоді палку.
Яку? Ту саму?
Ту саму.
Та, воно вниз впаде. А може ні?
А куди?
А воно впаде в цю шахту.
Ну так правильно.
То правильно?
Та сі впаде.
А ну я відкрию, подивлюсь.
Чекай, ні, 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 не відкривай, зараз порох буде.
Ой, Боже.
Не відкривай.
Порохи?
Так.
А ця шахта перша, то що?
Зараз побачу, що.
Та туди може падати, так?
Тримай. Зараз хай витягне.
Ось, осяде трошки витягне.
О, курде, то треба, знаєш, що замовляти?
М.
Трубочиста. Бо комен, ну типа є, але він доволі таки брудний.
Слухай, а чому не провіряють оці коменярщики?
Та може провіряють.
Ну то вони погано провірили, бо він, бачиш, який поганий комен.
Та бачу, бачу. Давно просто не провіряли, або що я знаю.
А тепер пилисосиш чи ні?
Та чекайте, пилососити. Стой.
Воно сюди впало?
Мало впасти сюди, по ідеї. Тікай.
А може і не впало сюди.
Ну зараз будемо тоді мучитись. А. Сорі.
Ну, трошки порозкидав.
Ну, світи.
Ой-ой-ой. Та я зараз буду вся в тому.
Ну, ти хотіла контент, маєш контент.
<laughs> Так не такий же. Ой! Ой!
Добре, ми так зробимо.
Ну, власне. Туди закидай. Що ж ти сюди кидаєш? І воно тоді в нижній кош впаде, так?
Та має впасти в нижній кут.
Ну, то ясно, що ліпше так. Що ж ти себе мучиш? Воно ж тобі...
Ну, я ж недосвідчений ще.
Ага, ну. Думаєш, воно так не може бути. Так набагато краще. Ну, така то важка ця робота з котлом вугільним. Ні, будемо замовляти газ. Не хочу я того. Дай спокій. Ми до такого не надаємося. Ну, та й то шкідливо тим дихати, я тобі скажу.
Ну, бачив маску по твоїй рекомендації.
Ну, добре, що хоч маску вдів. Тьфу! У мене вже всі губи в пилюці. Ну, добре.
А дай мені ту світло.
На.
Посвіти, так, потримай мені. Я подивлюся, чи воно мало впасти.
Угу. Ну.
Не вкинь туди. Ага, да, воно сюди впало. Можеш забирати.
Впало?
Так, воно сюди тоді падає.
Добре. Ну, то файно. Тепер треба ще попилисосити, так?
Але каменяря бажано кликати.
Команщика?
Ага.
Ой, та не треба сюди.
Тут якраз уже сюди.
Ага.
А тепер туди.
Коротше, переминання з пустого в порожнє. Слухай, я йду геть, бо я тим дихаю.
Контент знімай.
Та ні, я без маски. <laughs>
Треба бути твердим. Журналістика, розумієш?
А, ну да, да. Журналіст мусить в різних умовах погодних знімати. І пилючних.
Це ще не кінець, Наталя, це тільки на початок.
То дай спокій, я йду хоч маску вдіну.
Зараз. Бо знаєш, що де ми зараз будемо провіряти? Бо я вже там не лазив.
Що? А, там ще, внизу?
Ну там де з комина спадає, цікаво, що взагалі там відбувається.
Угу.
Чи я там зараз відкрию, а там весь.
Повний кошмар.
Добре.
Ні, ти не закрив. А, ні, закрив.
То я закрив. Але це не все.
Пилососиш зверху?
Але це не все.
Попилисось ще тут збоку, там, де ти рукавиці кладеш, як будеш зараз пилососити, добре?
Зараз.
Попилисось ще комін ще раз. Да, що закриваєш?
Не треба вже.
Не треба?
Ні, так і так не достану. Треба довшу трубу, так щоб достало до, до кінця.
Угу. Добре.
Дай но мені.
Що тобі дати?
Там є така. Дивись.
Що саме? Тут нічого нема.
Так, не загуби. Помаленьку. О!
Оця?
Так.
Ну.
О.
Ой, в мене вже руки всі чорні.
А то нормально.
<laughs> От що значить бути журналістом.
Ключик. Може, то ще якось можна десь відкрити? Я не знаю. Я не бачу, ні, я не бачу.
Та де? Вже ні. Мало бути ще там далі, ні?
Ну, було би добре, якби було.
Ну то можеш собі зробити там дирку і зробити таку саму закрутку.
Ну, добре. Ні, якби довша труба, то достане. Треба щось, то теоретично треба щось, щоб туди попхати, воно має впасти вниз. Отак просто.
Угу, угу.
Але я не маю і мусимо щось таке придбати.
Угу.
А тепер.
А не легше замовити котел газовий.
Та де саме легше? То так не цікаво.
<laughs> Та дійсно.
Ага.
Що ти там робиш?
Та хочу того відкрити, а то ключ треба.
Який?
А такий.
А на що там відкривати?
А такий ключ, а я не бачу такого ключа.
А, оце відкривати?
Знаєш, який ключ?
Знаю.
Такий, як проводницький.
А оце не підійде?
Ні.
Ага, а де я візьму?
Такий проводницький ключ.
А де я візьму?
А десь, а десь в мене були? Я пошукав.
Ну то йди шукай.
Ні, не зараз. Давай то відкладемо на потім.
Ну то вже все. І так добре зробили, все, вистачить.
Ми зробили добре, ми молодці.
Так.
Нам зато.
Я звідти пішла, бо подивіться, чорні руки. Дивіться. Коротше, така ситуація. У нас повилазили підводні каменюки. Одні підводні ви бачили в першому, в першій частині відео, а зараз друге.